Шановні друзі, вітаю вас! До вашої уваги будуть представлені здоров'язбережуючі сувеніри, які ви зможете виготовити самостійно. Я вчитель трудового навчання, обслуговуючі види праці Саричева Олена Анатоліївна, спеціалізованої школи номер 41 міста Києва. У сфері діяльності школи трудове навчання, навчальний предмет, де учні отримують інформацію не лише у формі загальнотеоретичних знань, а й створюють реальні об'єкти трудової діяльності. Під час роботи над здоров'язбережуючим проєктом були обрана творча група дітей 7 класу, де ними були зроблені здоров'язбережуючі сувеніри. До вашої уваги представлені такі вироби: здоров'язбережувальна подушка, біоподушка для сну, подушка-подушка, солодких снів подружка, здоровозберігаюча функція, профілактика та лікування здоров'я сну травами української флори, лаванди, м'яти, розмаріна, за рахунок заспокійливої ароматерапії організму. Примітка. Трави повинні бути затверджені Міністерством охорони здоров'я України і мати висновок санепідемстанції, а також не мати індивідуальних медичних протипоказників використання для особи користувача. Сувенір – це брелок посмішка. Роби добро, допоможи одній посмішці. Харві Бол. Харві Бол – засновник міжнародного символу емоцій, посмішки, позитиву, щастя, радості і задоволення. Здоров'язбережуюча функція, сміхотерапія нервового напруження, стресу, болю та заподіяних кривд. Примітка. В дитячому віці дуже важливо, щоб стреси та кривди не мали довгострокового впливу на організм. В іншому випадку в дитини буде занижена самооцінка, вона стане замкненою в собі. Хромотерапевтичний мішочок, емоції в кольорі, здоров'язбережувальна функція, покращення психофізіологічних функцій організму. Кожен орган тіла людини випромінює свій колір, яким і слід підживлювати хворий орган. Хромотерапевтичний мішочок має у своєму наповненні соляний мішочок. Соляний мішочок – здоров'язбережувальна функція, лікувальний вплив йодованої солі На функціонування щитовидної залози, а також формування правильної постави зростаючого організму дитини. У 21 столітті профілактика сну стала новим пріоритетом в оздоровленні. Систематичне недосипання може призвести до перевтоми і невротичних розладів. Саме тому безпосередньо перед сном важливо викликати позитивні емоції, адже чудовий день починається з ночі. Відштовхуючись виключно від здоров'язбережувальних функцій, ми створимо актуальний виріб, народжений бути зіркою. Подушка виконана з льняної тканини. Чому з льняної тканини? Тому що льняна тканина антисептична, бактеріоцидна, антистатична, гігроскопічна, гіпоалергенна, послаблює гамові випромінювання майже в 2 рази. Наповнювач. Наповнювачем служить трава лаванда. Вона корисна від безсоння, діє заспокійливо, знімає стрес, головний біль, підвищує імунітет, ідеально повторює контури голови, протизапальна, гіпоалергічна і антистатична. Форму ми обрали коло. Коло – це міфологічний символ гармонії. Коло відчуває чужу радість і чужий біль, як свої власні. Вища цінність для кола – люди і їх благополуччя. Аплікацією був обраний смайл. Смайл – міжнародний символ емоцій, посмішку, позитиву, щастя, радості, задоволення. Не було нічого зроблено так просто, але зрозуміло всім. Аплікація виконана жовтим кольором. Чому жовтим кольором? Колір радісного настрою, добрих емоцій, цікавості, оптимізму, відкритості, комунікабельності. Активізує рухові центри, генерує енергію м'язів. Для подушки був обран фіолетовий колір. Фіолетовий колір – колір фантазії, інтуїції, емоції та інтелектуальної зрілості. Стимулює щитовидну залозу, підвищує тонус м'язів, знімає головний біль, нормалізує сон. Тема нашого проєкту – здоров'язбережувальна подушка, оздоблена об'ємною аплікацією з текстильних матеріалів або особливості національної подорожі смайлика в країну здоров'я. Як ви бачите, для смайлика була обрана дівчинка, україночка, На фоні листя каштану. Волосся дівчинки-україночки прикрашене намистинками калини. Зараз я розкажу вам, які інструменти і матеріали нам потрібні будуть для того, щоб виготовити цей надзвичайний здоров'язбережувальний виріб. Для виготовлення виробу нам потрібні матеріали. В якості наволочки і біоподушки ми беремо тканину льняну, вона двох сиренєвих кольорів. Для аплікації ми беремо тканину двох кольорів – жовтого та зеленого фетр. Для того, щоб пошити і оздобити наш виріб, нам необхідні нитки, катушкові бавовняні, катушкові вовняні. Нам необхідні голочки з великим вушком для того, щоб легко було просовувати ниточку в голочку. Нам потрібні шпильки, нам потрібні олівець, яким ми будемо виконувати обводення, креслення за контурами. Нам потрібні ножиці. І також хочу сказати, що для оздоблення ми обрали намистинки. Намистинки двох кольорів – білого та зеленого, а також намистинки для прикрашання віночка калини червоного кольору. Хочу звернути вашу увагу на те, що зворотня сторона наволочки складається з двох частин і закріплена між собою гудзиками, які розкрашені власноруч. На гудзиках ви теж можете побачити, теж дівчинку смайлика. Розмальовуються ці гудзики акриловими фарбами і кисточками 2 та 5 номеру. Для створення здоров'язбережуючої подушки нам треба пошити біоподушку, наповнену травами лаванди, і пошити наволочку для цієї подушки, попередньо оздобивши її верхню частину аплікацією Smile. Для біоподушки робимо креслення кола діаметром 39 см і додаємо 1,5 см для викрійки за кресленням на обробку. Шпильками дві сторони подушки, лицьовою стороною усередину, попередньо відступивши під 1,5 см від краю, зметувальними стібками по колу, залишаючи отвір 7 см. Зшиваємо дві сторони подушки шивним машинним швом на відстані 2 мм від зметувальної строчки, залишаючи отвір 7 см.
Вивертаємо на лицьовий бік і через отвір наповнюємо біоподушку травами лаванди. Тепер переступаємо до пошиву наволочки. Для пошиву наволочки нам необхідно два креслення. Перше креслення – це верхньої частини наволочки, і друге креслення – це нижньої частини наволочки. Для верхньої частини наволочки ми беремо одне коло розміром 40 см. Для креслення нижньої частини наволочки ми беремо два півколо розміром, діаметром теж 40 см. Розкладаємо викрійку на тканині і відмічаємо по верхньої частини наволочки 1,5 см шов на обробку. На нижній частині наволочки ми визначаємо припуски на шов по її округлій часті 1,5 см, а по її рівній часті відмічаємо 3 см. Вирізаємо тканину і одержуємо крій. Крій передньої частини наволочки складається з однієї деталі, крій задньої частини наволочки складається з двох деталей. Виготовляємо аплікацію. Для аплікації нам потрібно креслення кола діаметром 10 см. З креслення робимо викрійку і розкладаємо його на двох шарах тканини. Вирізаємо за викрійкою, одержуємо крій. На крій переносимо деталі для вишивання. Обводимо його за контурними лініями і починаємо вишивати. Вишивається спочатку окремо очі петельними швами і вишивається ротик шовчиком ланцюжок. Потім додаються волосся із вовняних ниточок. Після цього складаються два шари нашої аплікації і зметуються і зшиваються між собою, залишаючи отвір 7 см. Після цього аплікація вивертається, додається додаткова частина цієї аплікації косичка і наповнюється всередині синтепоном. Ось що у нас вийшло.
Переходимо до каштанового листя. Каштанове листя буде складатися з двох тканин – зеленої і жовтої тканини. Для цього ми також робимо викрійку, обводимо за контурними лініями і вирізаємо. Починаємо нашивати частини аплікацію на верхню частину нашої наволочки. Пришиваємо спочатку листя каштана. Для цього ми кладемо лист каштана і наметуємо його наметувальною строчечкою. Пришиваємо лист каштана за допомогою шовчика ланцюжок і прикрашаємо намистинками. Пришиваємо на нашу оздоблену верхню частину наволочки листиком каштана наш смайлик україночку. Виготовлюємо нижню частину наволочки. Нижня частина наволочки складається з двох частин. Спочатку робимо одну із частин, на яку накладаються петлі, на які будуть між собою з'єднані дві частини наволочки. Для цього ми заколюємо петлі і прикріплюємо їх до рівного зріза нашої наволочки швом вперед голочкою, швом у підгін закритим зрізом. Прострочуємо машинною строчкою. Нижньої сторони наволочки також оброблюється рівний край швом у підгін з закритим зрізом і закріплюємо його машинною строчкою. З'єднуємо деталі наволочки між собою. Для цього кладемо виворотньою стороною усередину верхню і нижню частину наволочки. Спочатку кладемо нижню частину з петлями, потім заколюємо і прошиваємо зметувальними стібками нижню сторону і по колу дві сторони наволочки. Приметуємо другу сторону наволочки і першу сторону нижньої частини наволочки зметувальними стібками. Прошиваємо дві сторони наволочки машинною строчкою на відстані 5 мм. Наволочку на виворотній бік і ще раз обшиваємо її швом 1 см. Даємо наволочку на лицьовий бік, пришиваємо намистинки і пришиваємо гудзики. От що у нас вийшло.